тридцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок третього року близько дев'ятої тридцять ранку іспанські рибалки виловили тіло мертвого чоловіка у воді біля міста Уельва. Цим чоловіком виявився британський офіцер Вільям Мартін. При ньому також були знайдені секретні документи, які вказували на подальші плани союзників, а саме висадку військ в Греції. І хоча іспанці під час Другої світової війни займали нейтральну позицію, вони були, скажімо так, прихильні до німців. Тому після того, як тіло британського офіцера було доставлене до іспанської поліції, про це таємно повідомили німецького агента в Уельві, і тільки після цього був повідомлений британський військово-морський аташе. Тіло загиблого майора Мартіна було передане британському віце-консулу і другого травня тисяча дев'ятсот сорок третього року поховане з усіма військовими почестями на кладовищі в тій самій Уельві. Але якщо я вам скажу, що майора Мартіна ніколи не існувало, то ким тоді був наш потопельник? Про це ви дізнаєтесь далі. Але перед початком я би хотів згадати людей, які стали спонсорами каналу і вже отримують бонуси та ранній доступ до нових відео. Якщо ви теж хочете підтримати розвиток каналу, тоді можете стати спонсором і зможете отримувати різні бонуси у вигляді смайликів, раннього доступу до нових відео або навіть відео тільки для спонсорів. Посилання буде під відео або в описі каналу. А тепер повернемося до нашого неіснуючого потопельника. В січні тисяча дев'ятсот сорок третього року в Касабланці відбулася конференція, де вище керівництво союзників планувало свої подальші дії у Середземномор'ї, на Близькому Сході та в Африці. Розраховуючи невдовзі заволодіти північчю Африки, союзники вирішували, де завдати наступного удару – в Італії чи на Балканах. І з огляду на стратегічне положення, яке займав острів Сицилія, він був ідеальним варіантом, оскільки його контроль дозволяв безперешкодно переміщувати кораблі по цілому Середземномор'ю. Тому союзники почали готувати детальний план висадки на острів Сицилію. Місце було вибране ідеально і обіцяло великі успіхи для англо-американських військ, але тільки за однієї умови – якщо італійсько-німецькі війська не будуть знати про місце висадки. Але в цьому якраз і заключалася основна проблема, бо, як сказав Черчилль, всі, за винятком останнього кретина, здогадуються, що це буде Сицилія. І потужні сили італійців та німців були зосереджені на острові. Тому перед союзниками поставало серйозне завдання, а саме будь-якими можливими способами переконати німців, що основний удар буде на Балканах і насамперед у Греції, де окупаційний уряд Німеччини був слабким. За проведення цієї операції взялася британська військова розвідка Мі п'ять і почалася робота.
тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року флайт-лейтенант Чарльз Чолмонделі запропонував скинути тіло мертвої людини над територією Франції, імітуючи загибель британського агента. На тілі повинна була закріплюватися радіостанція, яка би мала передавати секретну інформацію. Цей метод був відкинутий, але трюк із мертвим тілом взяли на замітку. Чолмонделі та його начальник Евен Монтегю взялися за детальну розробку плану. Але перед ними стояла нелегка задача, оскільки потрібно було продумати все до дрібниць, щоб у німців не виникло жодних підозр. Спочатку було вирішено замінити радіоприймач і замість нього покласти секретні документи. Планувалося влаштувати все так, ніби літак зазнав катастрофи і парашут нашої жертви не розкрився, внаслідок чого він і загинув. Але цей план відразу був відкинутий, оскільки німці знали, що британці ніколи не перевозили секретні документи авіацією, маршрут якої проходить над ворожою територією. Тому було вирішено зробити із нашого літуна потопельника. Все хотіли обставити так, ніби літак зазнав катастрофи десь у морі, і людина з секретними документами потонула. Ну, загальний план більш-менш був готовий, але потрібно було вибрати місце десантування нашого мореплавателя. Цим місцем було вибране побережжя Іспанії, бо, як я вже зазначив раніше, Іспанія притримувалася нейтралітету, але тісно співпрацювала із німецькою розвідкою, що збільшувало шанси на потрапляння хибних даних до німців. Ну і тепер почалася робота. А, забув додати. Монтегю присвоїв операції назву «М'ясний фарш», або, якщо державною, «Мінсміт». Після того, як план був затверджений, Монтегю та Чолмонделі почали пошук кандидата на роль потопельника. Їм потрібна була людина, смерть якої мала би бути схожою на смерть у морі. Але знайти підходящого кандидата виявилося не так просто. Вони не могли просто сказати, для чого їм потрібне тіло, оскільки вся секретність операції тоді би провалилася. Та і важко трохи пояснити родичам, нафіга державі здався труп їхньої близької людини. Тому старалися шукати мерця, у якого не було близьких родичів. І двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот сорок третього року було знайдене тіло, яке відповідало вимогам розвідки. Це був волоцюга, який скоріше за все отруївся, щоб накласти на себе руки. Чоловік прийняв щурячу отруту, від чого у його легенях утворилася рідина, що ідеально підходило для потопельника. Як пізніше з'ясували, труп належав тридцятичотирирічному Гліндеру Майклу, у якого не було близьких родичів і який був безхатченком. Після того, як було знайдене тіло, почалася ретельна розробка легенди біографії для нашого мерця. Не буду вдаватися в усі деталі, але біографія була настільки детальна, що йому навіть прописали звичку палити, щоб минуле виглядало якомога правдоподібним.
Одночасно зі створенням легенди і документів для майора Мартіна, команда Монтегю наполегливо працювала над створенням підробних документів та планів, які мав перевозити Мартін. Британськими розвідниками було докладено неймовірних зусиль для виготовлення всього необхідного, щоб у німців не виникло жодних підозр стосовно правдивості даних. Основним документом, який мав переконати німців у висадці на Балканах, був лист від генерал-лейтенанта Арчібальда Ная до командувача вісімнадцятої групи армій Гарольда Олександера. У листі згадувалися два ймовірні плацдарми вторгнення десанту і перелічувалися деякі формування, які начебто мали брати участь у висадці. Коли всі документи були готові, постало питання, як саме їх транспортувати. Було вирішено, що для цього буде використаний портфель, який буде прикріплений до плаща, щоб вони з плавцем не пішли окремо у відкрите плавання. Після того, як все було готове до реалізації, п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок третього року полковник Беван прибув до Черчилля і презентував йому план, наголошуючи на значні ризики та наслідки в разі провалу операції. На це Черчилль йому відповів, що в такому випадку ми мусимо отримати тіло назад і дати йому шанс на ще один заплив. дванадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок третього року було затверджене рішення стосовно методу транспортування нашого героя до місця виконання завдання. Був обраний підводний човен, оскільки він мав більше переваг перед іншими транспортними засобами. У суботу сімнадцятого квітня Монтегю та Чолмонделі прибули до окружного моргу, щоб забрати тіло. Нашого майора Мартіна одягнули, наповнили кишені різними дрібницями та помістили в сталевий контейнер, наповнений сухим льодом, і герметично запечатали. Монтегю та Чолмонделі доставили тіло на базу підводних човнів в затоці Ферт-оф-Клайд в Шотландії, де його помістили на борт підводного човна Сераф або Сераф. Екіпажу сказали, що в капсулі знаходиться важливе метеорологічне обладнання, і дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок третього року вони вирушили до берегів Іспанії. тридцятого квітня човен вже знаходився приблизно за милю від берега біля міста Уельва. О четвертій тридцять ранку вони сплили на поверхню, тіло майора Мартіна витягли з капсули, одягнули рятувальний жилет, причепили портфель із документами та відправили в останній заплив. Вийшовши далі в океан, з підводного човна командуванню була надіслана телеграма «Фарш виготовлено», що означало про початок операції. Ну а далі ви вже знаєте, тіло було знайдено, передано поліції, була повідомлена німецька розвідка і так далі. Після того, як німецька розвідка дізналася про всю ситуацію, вони зажадали будь-що отримати документи, які були у портфелі, і іспанські військові та поліція охоче їм допомогли. Іспанці витягли документ із конверта так, щоб не пошкодити воскову печатку, і пізніше передали німецькому посольству, де одразу були зроблені його копії.
Відразу з посольства текст був переданий по радіо в Берлін, а копії надіслані дипломатичною поштою декілька днів пізніше. Після завершення всієї цієї процедури усі таємні документи поклали до оригінальних конвертів у такий самий спосіб, в який дістали, і тринадцятого травня повернули британському аташе із запевненням, що взагалі нічого не витягалося і не торкалося. Але коли британські аналітики перевірили, було зрозуміло, що їх все ж таки витягали. А пізніше було перехоплене німецьке повідомлення, яке підтвердило те, що німці знають про вміст листа. Тому Черчиллю було повідомлено, що фарш проковтнутий цілком. Але були люди, які не повірили у висадку на Балканах. Міністр пропаганди Йозеф Геббельс сумнівався у правдивості інформації, яку змогла добути німецька розвідка, але не наважувався відкрито сказати про це Гітлеру. А Беніто Муссоліні запевняв, що висадка буде саме на Сицилії. Але це вже ні на що не вплинуло. Верховне командування німецьких військ негайно почало направляти свою армію та укріплювати оборону на інших напрямках, повністю ігноруючи Сицилію. До Греції терміново був відправлений генерал-фельдмаршал Ервін Ромель, який перейняв командування всіма німецькими та італійськими військами. Із Сицилії були переміщені тральщики та мінні загороджувачі, які встановили біля грецького узбережжя три додаткові мінних поля. Також в терміновому порядку до Греції перекинуто до трьох танкових дивізій. І дев'ятого липня тисяча дев'ятсот сорок третього року союзники почали операцію «Хаскі», а саме висадку морського та повітряного десанту на острові Сицилія. Німці настільки сильно вірили, що Сицилія – це тільки відволікаючий маневр, що протягом двох наступних днів тримали основні війська поза островом. А тим часом німецька оборона в Греції продовжувала чекати з моря погоди. Вони все ще сподівалися, що Балкани будуть основним ударом, і чекали на висадку, яка так і не відбулася. двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот сорок третього року Велика фашистська рада і король Італії, вражені своїми військовими поразками, усунули від влади прем'єр-міністра Беніто Муссоліні і відразу почали перемовини із союзниками про перемир'я. Успіх операції «М'ясний фарш» дозволив заплутати німців та провести успішну висадку десанту на острів, який захопили всього за тридцять вісім днів. За деякими підрахунками, операція «М'ясний фарш» дозволила врятувати біля сорока тисяч британських та американських військових та відносно легко взяти острів під свій контроль, з якого в подальшому готувалися висадки на материкову частину Італії та Франції. І навіть в майбутньому ця операція мала вплив на війну. Коли німці знаходили дійсно правдиві документи, вони не звертали на них уваги, пам'ятаючи про свій гіркий минулий досвід довіри таким планам. Якось так. Сподіваюсь, вам сподобалося. Підписуйтесь на канал, ставте вподобання, якщо вам сподобалося, або не ставте, якщо не сподобалося. Також можете підписатися на телеграм-канал, там інколи буває щось цікаве. Всім дякую за увагу, бережіть себе та своїх близьких, скоро почуємось.